Заборонити не можна дозволити. Анексія Криму й трагічні події на Донбасі змусили українців прискіпливіше і з недовірою ставитись до тих, кого колись вважали дружніми сусідами. Зважаючи на те, що в Росії сфера мистецтва активно використовується у пропагандистських цілях, офіційному Києву доводиться на це реагувати.
Ми запровадили серйозний контроль над доступом російських фільмів на ринок України.
І справді, з моменту заяви Держкіно минулої осені аж триста фільмів та серіалів російського виробництва зникли з екранів телевізорів через пропаганду і популяризацію збройних формувань держави-окупанта. Разом з картинкою канули в лету і реальні персонажі.
Це просто люди, які цинічно насміхаються з української держави, з українських цінностей, з нашої історії, з наших героїв. Тому, ну, це неприпустимо, і по відношенню до них треба робити ці санкції.
Іван Охлобистін, Михайло Пореченков, Йосип Кобзон ще з самого початку потрапили в чорний список Мінкульту через неадекватні вислови одного
Они превратились в чудовищ, то есть вообще контакт потерялся.
і аж надто активні дії інших. Проте досвід старших колег лишився поза увагою молодшого покоління. Репер Тіматі після гучних заяв на підтримку Путіна все-таки хотів підзаробити в Україні і запланував приїхати в один з одеських клубів, але натрапив на перепону у вигляді голови регіону Саакашвілі.
Вважаю Ібіцу кращим клубом Європи та однією з найбільших пам'яток Одеси. Оскільки я за вас вболіваю, не розумію, як ви могли запросити Тіматі, який повністю виправдовує російську агресію та називає Україну молодшим братом, який запив та почав вживати наркотики, не кажучи вже про те, що це кращий друг Кадирова, у якого руки по лікоть у крові українців на Донбасі.
Через дві години після заяви голови Одеської області концерт скасували. Артист образився і дорікнув Саакашвілі тим, що до Путіна і Кадирова грузинському реформатору дуже далеко. Український генацвале промовчав, але своєї думки не змінив. Поки Кабмін розмірковує про черговий список заборонених російських митців, громадські активісти не пасуть задніх. Вони зібрали та подали на розгляд Мінкульту перелік із шестисот осіб, які так чи інакше висловлювали підтримку путінсько-кремлівській політиці.
Ми очікуємо, що їх, ем, їм не, не просто заборонять в'їзд до України, а заборонять демонструвати контент з їхньою участю, тому що це якраз становить найбільшу загрозу, тому що в'їзд якогось, ну, умовно скажімо, Кобзона, він не такий шкідливий, як постійне, постійне транслювання його е, пісень.
Проте екс-міністр культури Євген Нищук твердить, що С Б У потрібно більш відповідально ставитись до персон нон-грата, бо деякі з російських митців, приміром, навіть не знали, що підписувались під діями Путіна в Криму.
Багато з них, я точно знаю, це директори театрів, культурних установ, яких навіть не питаючи, Е, змусили е, підписати.
Та деякі українські виконавці досі вважають, що в мистецтві немає війни. Тому вони співають на курячих фабриках у Росії або взагалі не хочуть повертатися на батьківщину. В той час, як умовно наші українці розважаються на сусідських теренах, ес бе у собі потихеньку працює. Як наслідок, відомий французький актор з російською пропискою Жерар Депардьє не зможе п'ять років приїздити в Україну. Чому? Бо, напевно, востаннє гарно копав картоплю із батькою Лукашенком. Хто буде наступним? Список із шестисот от ще може змінитись. Анастасія Асеева, Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».